У мене інколи, коли до мене приходить людина, складніше, коли в неї комплексів дуже багато. І я тобі навіть хочу навести приклад. До мене приходять дівчата, красиві, класні фігури, в них все добре, але я спілкуюся на консультації, а мені дівчина каже: я маленького зросту, в мене постійно великі стегна, живіт великий, верх великий. Я не знаю, я все, що не вдягну, мені не подобається. Відправляю фотографії, каже, тут я така, тут мені це не подобається. Це просто гора комплексів. І що я відчуваю, як стиліст з великим досвідом, я просто пригружена кожного разу. Я думаю, в що ж її вдягнути? Це просто я їй взяла відчутті, відчуття, знаєш, що вона сказала, і я реально розумію, в мене ступор, я не знаю, як її вдягнути. Потім я беру паузу, я прибираю повністю все, що вона мені тільки що говорила, я дивлюсь просто на її зовнішність, на її тіло, на її побажання і починаю працювати. І виходить такий класний результат, але я постійно себе ловлю на цьому моменті, що якщо я буду думати, як ця дівчина, справді нічого не сяде на вас, ніякий одяг не сяде. Тому що коли ти думаєш, що на мені нічого не сідає, і я вдягаю все, щоб тільки приховати своє тіло, приховати свою зовнішність, ти просто не можеш нічого обрати іншого.
Ти будеш приховувати.
Так, тому що так, це комплекси, які на поверхні, вони йдуть з обмежувальних переконань. І якщо ти відчуваєш, що з тобою щось не так, то через одяг, оцей оверсайз, ти можеш транслювати «я в оверсайзі, тому що мені комфортно», а ти можеш транслювати «я в оверсайзі, бо зі мною щось не так, і я ховаюсь за цим розміром, щоб мене ніхто не побачив».